OmTV UA про головне.
Шеф Пентагона Остин в ближайшее время намерен обсудить с Киевом дальнейший план, как он выразился, по удержанию захваченных территорий.
У нас есть проблемы со связью. У нас есть проблемы с защищенностью аэродромов.
А ущерб, если этого не сделать, он может превзойти все ожидания.
Совершенно верно.
Если вы обратите внимание, ни о каких 3 днях по выкидыванию войск НАТО с территории Курска нет. Но мы же видим, что губернатор объявляет, что еще 10 сел эвакуированы. Ну, слушайте, ну если нет наступления, зачем эвакуировать села врага, я имею в виду. Курчатов закрыт специальным решением, отдельным, дополнительным закрывается. То есть там вводится особый осадный режим по своей сути. Помните, 41 год, Москва на осадном положении. Вот такой аналог, только мягкий. Это что означает? Это означает, что бои двигаются в сторону Курчатова, да? Ну это же понятно. И это особое положение, оно же от беспилотников, от обстрелов, от ракет не защищает. Оно защищает от диверсионной разведывательных групп. То есть это означает, что диверсионные разведывательные группы как минимум ожидаются в городе Курчатове, как минимум. Понимаете? А чтобы туда попали диверсионно-разведывательные группы, это значит, они там должны как-то оказаться. Значит, уже войска врага двигаются достаточно серьезно и эффективно, чтобы появилась такого рода вероятность. Просачивание через наши боевые порядки, не пролет беспилотников, которые сбивать, это понятно, а именно просачивание наземных вооруженных отрядов врага. Так что это же анекдот, когда нам говорят, что вспомните, что было после того, как первую недели две после вторжения в Курской область. Враг, официальная пропаганда, враг – это свидетельство, что враг подыхает, и это его последний как бы рывок из могилы. Но это же смешно, идиоты. Ну так же загрузили десятки миллионов людей этим как бы подходом, да?
Так и хочется с акцентом товарища Сталина произнести: товарищ, в чем дело?
В чем-то, где моя трубка, да?
В чем дело, товарищи?
И, может быть, действительно, вы правы, может быть, имеет смысл создать отдельный род войск, то есть, условно говоря, гражданскую оборону.
Ущерб-то от этого будет гораздо больше. Вот все, о чем мы говорим, имеет сравнительно небольшую стоимость реализации.
Если не сделать, ущерб будет страшный. Конечно.
Сравнительно небольшую стоимость реализации. А ущерб, если этого не сделать, он может превзойти все ожидания.
Совершенно верно. Вот я это говорю на каждой передаче, буду говорить миллион раз, пока это наконец не осуществится. У нас есть проблемы со связью. У нас есть проблемы с защищенностью аэродромов. Если я могу все понять, если сложно, долго по конкурсу Министерства обороны договориться о том, чтобы делать железобетонные укрытия для самолетов, давайте дадим это гражданскому сектору. Достаточно в губернии крупных предприятий и достаточно ЖБ заводов, которые могут быстро это сделать.
Правильно оно называется арочное укрытие.
Арочное укрытие.
Построить его, выделить, построят в момент.
Это же, ну это простейшая вещь. Также вот, ну, говорил миллион раз и буду говорить.
FPV. Важно, чтобы насытили, при том, которые быстро перенастраиваются, РЭБ. Ну вот я на себе потаскал, вот сейчас был там, ребята там говорят: Рудольф, давай попробуй. 40 килограмм. Но когда на тебе броня, БК и все прочее, еще сверху 40 килограмм, и ты должен это тащить. Как
5 шагов и падаешь.
Будемо говорити далі про ситуацію на фронті, про нові якісь надходження зброї, які у нас є, які є у ворога теж. Будемо все це аналізувати разом з Сергієм Згурцем, військовим експертом, директором інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Пане Сергію, вітаємо вас в етері.
Вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Давайте почнемо знову ж таки з Покровського напрямку, з Торецького напрямку. Просувається там ворог. Поки що не зрозуміло, як і коли вдасться його зупинити. Бутусов пише, що якщо нічого не міняти і все лишати як є, то до кінця року ворог захопить 8 ключових міст. Знову ж таки, обговорюємо, що зараз... Як, наприклад, як вийшло так, що Новогродівка здалася майже без бою? Та чи це може повторитися, чи з цього роблять якісь висновки? Тут передаємо вам слово.
Ну, насправді, коли ми говоримо про просування противника там на Покровському напрямку, то, напевно, треба згадати, що за півроку після там захоплення Авдіївки ворог загалом просунувся на 33 кілометри від Авдіївки. Це було за півроку. І от такі от ключові місця, як Очеретине, Прогрес, які мали триматися набагато довше, вони, в принципі, були захоплені противником після невдалих ротацій, інших чинників, які співпали на той час на цій ділянці фронту. І, власне, відтоді ворог пришвидшив темпи просування. Зараз десь за останні 10 днів просування якраз у бік Покровська склало десь в межах 4 кілометрів, до самого Покровська 8 кілометрів. Але в будь-якому разі за цією арифметикою, за кілометражем, насправді треба враховувати і інші чинники. Дійсно, рубіж Гродівка-Новогродівка був важливим. Але так само, напевно, через певні обмеження сил і засобів, які у українській армії були набагато меншими, ніж те, що сконцентрував ворог на цій ділянці, плюс певні особливості управління, брак особового складу, все це, напевно, далося в знаки на тому, що ворог якраз зараз намагається рухатись далі від Новогродівки, і це так само впливає на цю ділянку оборони, але зараз таке враження, що просування ворога не стільки на Покровськ, скільки у бік Селідового і Напрямок на південь, таке враження для противника останнім часом є пріоритетним. Він з одного боку розширює фланги, з іншого боку, таке враження намагається сформувати на наступальну вісь в бік якраз Курахівки і далі Курахового. І таке враження, що якщо там оцінювати значення логістичне, транспортне того ж і Покровська, і Курахового, то не факт, що Курахово поступається значенням з точки зору забезпечення наших військ на цій ділянці фронту, тому що зараз противнику за великим рахунком немає сенсу окупувати Покровськ, можна здійснювати вогневий контроль над тими трасами, які йдуть від Покровська до наших інших регіонів, а Курахове, власне, це така ділянка, місце, де забезпечується центральний Донбас, і де там проходять певні лінії забезпечення. І таке враження, що ворог, повторюсь, може концентрувати свої зусилля якраз при русі на Курахове. Але в будь-якому разі це такі теоретичні закиди, оцінки. В будь-якому разі просування на кожній ділянці залежить від співвідношення сил і засобів, і резервів з обох сторін. Ми знаємо, що українська армія перекинула окремі там підрозділи на Покровський напрямок, знаємо про бригаду «Карадаг», яка там зараз активно воює, інші підрозділи. Можливо, ці перекидання здійснені дещо запізніло, але в будь-якому разі краще пізно, ніж ніколи. І головний наголос, напевно, зараз треба робити на підвищенні взаємодії і управління нашим угрупуванням вище, ніж рівень бригад. Ми говоримо про ОТУ і про ОСУ на цьому напрямку. Сподіваюся, що все-таки будуть здійснені контрзаходи, які сповільнять просування противника на цій ділянці, яке залишається і далі найбільш такою складною і найбільш насиченою з точки зору кількості бойових зіткнень.
Всего же в террористических атаках ВСУ только на Белгородскую область были задействованы десятки дронов и более сотни артиллерийских боеприпасов. На Великобритании разведывательные ударные сыграли ключевую роль в наступлении ВСУ на Курскую область. Телеграф пишет, что Украина уже получила разрешение на использование некоторого западного оружия. Удары по мостам через реку Сейм в Глушковском районе Курской области это подтверждают.